Хвали, душе моя, Господа. Алілуя. Я не знаю, хто придумав цей псалом, але однозначно я переконаний, що це серце, воно дійсно переповнене Божою любов'ю. Я хотів би, якби, підвести підсумок того всього, що говорилося сьогодні. Перший брат проповідував про сіяння, і в кінці він закінчував тим, що ми маємо сіяти любов. Ми маємо сіяти, і те, що ми сіємо в своєму житті, воно обов'язково дасть благословіння, дасть свої плоди. Для тих людей, які були в тій країні, і вони бачили ті урожаї того чоловіка Божого, це було щось неймовірно. Брат говорив про це. Це було щось неймовірно, це було з іншої планети, це не звідси було. Я думаю, вони дивились на того Божого мужа, і дійсно в якійсь мірі, знаєте, їх переповнювала якась завість, з іншої міри переповнювали якісь незрозумілі такі моменти. Але, якщо бути чесними, вони прекрасно розуміли. Без Бога там нічого не могло бути. Це тільки Божа милість і Божа ласка могла бути в тому місті. І в кінці кінців ця любов має наповнювати наші серця. Другий брат так само говорив про Петра, який був на тій особливій такій вечері, десь там на природі, біля вогню. І Ісус запитував його, чи ти любиш мене? Останні слова, які, я думаю, говорив Петро, і він, напевно, думав, все, не буду більш нічого не говорити. Господи, ти все знаєш. В моєму серці є любов. Як її сказати, не знаю. Як її висловити, я не знаю. Як її охарактеризувати, я не знаю. Але, Господи, ти знаєш. Ти бачиш моє серце. Ти бачиш мої переживання. Декілька років тому назад в інтернеті був один такий відеоролик. Можливо, хтось бачив.
Їде військова машина, наповнена солдатами, така велика машина, тентом крита, ззаді відкрито було, і видно, що їдуть солдати. Війна, це десь приблизно 17-й рік був. І ось вона їде містом, і за нею їде легкова машина. Попереду світлофор, червоне світло, військова машина зупиняється, і зразу ж за нею зупиняється легкова. В цій легковій машині їдуть двоє. Ну, скоріше, чоловік і жінка. І видно, ну знаєте, ми ж бачимо, правда, навіть не треба деколи слів, коли видно, коли люди сваряться. Він щось махає рукою, їй доказує, вона в свою чергу щось йому доказує. І той солдат, який сидів останній, в нього в руці був такий блокнот і ручка. Він щось писав там чи малював, я не знаю. Він так подивився на ту пару, яка в тому легкому автомобілі, і він взяв на одному листку, пише велику букву Б. Велику літеру Б. А ззаді на борту була вивіска, як часто раніше були, коли возили людей, було написано «Люди». І він бере цю букву Б і так за борт ставить і закриває букву Д. І із слова «люди» отримується слово «люби». Ці чоловік і жінка здивовано дивились на ці слова. Проста вроді проповідь, правда? Жодного слова. Вірніше, там не чуть було, що хотів би, там, скажімо так, або що говорив би той солдат. Одне слово, яке просто висвічувало його бажання до цієї сімейної пари. Вони, вроді би, напевно, були рідні. Їх багато що зв'язувало в той час. Напевно, вони були подружжям. Напевно, це була їхня машина. Напевно, в них був дім, можливо, діти були. Їх багато що зв'язувало, але в даний момент між ними просто-напросто не було той простої любові. І цей солдат, який їхав в тій машині, я так думаю, він, напевно, розумів. Чому він розумів? Можливо, та дистанція, яка його роз'єднала, можливо, з його сім'єю. Можливо, та відстань. Можливо, те, що він був зовсім в іншому місті, і він не міг сказати, можливо, своїй дружині ті слова.
Але він дав таку просту проповідь, такі прості слова для цієї пари, для цієї сім'ї. Колись цей чоловік, напевно, коли їх сочетали десь там, чи обіцяєш ти любити? Він казав, я обіцяю. Так само і вона казала, напевно, правда, коли їх десь там сочетали і казали, любиш? Да, обіцяєш? Да, обіцяю. Пройшов час, де ділося те обіцяння? Де ділось те слово? Люби. Колись дуже давно я був маленьким хлопчиком, малим таким. Я пам'ятаю один момент такий, коли мої батьки сварилися, билися. Я стояв в сусідній кімнаті, плакав. Як би я багато віддав би в той час, я так сам собі думав, як би я хотів, щоб вони просто не обіжали один одного, а просто любили. Я не знаю, звідки я це все в той час, коли маленьким хлопчиком знав, але, чесно скажу, я готовий був би віддати або заплатити багато за те, щоб вони просто не сварилися або просто не билися. Люби. Слово, яке проходить від початку створіння, і воно буде в вічності. Люби. Слово, на якому базується весь Всесвіт, слово, на якому стоїть все абсолютно у Всесвіті, це слово, яке звучить «люби». І тут немає багато приложень, тут немає багато різних якихось таких особливих моментів. Це вроді би просто, а з іншої сторони, це так важко. Це вроді би просто, а з іншої сторони, це вроді би так важко. 100 років тому назад в одному штаті, в Сполучених Штатах, жила одна сім'я, мати, і в неї була шестирічна донька. Вона працювала медсестрою. І в один вечір вона зготувала гарну вечерю, вони повечеряли своєю дочкою. І вона зауважила, що дочка після вечері підійшла до води і, знаєте, так, залпом один за одним декілька стаканів води випила.
Вона працювала в поліклініці, там, в медичному закладі, і вона щось запідозрила. На ранок вона взяла свою дочку, пішла, здала аналізи, і ті страхи, які, скажімо так, в її серці відбулися, вони підтвердилися. У дівчинки діабет. На той час це була невиліковна хвороба. Лікарі дали свій, лікування було просто одне – це дієта. Але проходив час, проходили декілька місяців, і дівчинка просто на очах згасала. Із нормальної дівчинки вона перетворювалася просто в такий скелет. Тіло худало, на глазах просто доходило до смерті, мама була у відчаї, шукала варіанти, їх просто не було. І вдруг одна її подруга прийшла одного дня і каже: слухай, там в Канаді з'явився один лікар. Він дав інформацію, що в нього є ліки від діабету. Він винайшов інсулін. І вона дала їй адресу, вона швиденько йому написала. І той лікар, молодий юнак, молодий тоді лікар був, він згодився допомогти цій дівчинці. Вона швиденько на поїзд сіла, їде в Канаду. І так трапилося, що вже в поїзді, коли вона доїжджала до того місця, Торонто, дівчинка впала в гіперклінічну кому. В кому. Уже якось там було в ті часи, вже десь там телефон був, вона швиденько зателефонувала тому лікарю і приїхала швидка прямо на перон. Лікар в руках тримав шприц з дозою інсуліна. Тільки зупинився поїзд, він швиденько забіг, зробив укол, дівчинці стало легше. Вона прожила 72 роки, ця дівчинка. Вона кожного дня колола інсулін. Знаєте, деколи так хотілося б, щоб було щось подібне з любов'ю. Щоб був такий шприц або укол. Знаєте, деколи люди, коли сваряться, б'ються, там щось не годують, так раз дав укол і все. І вже людина наповнена любов'ю. Так хотілося б вірити в це чудо або в цю сказку. Але ця реальність є в Ісусі Христі. Ця реальність є в живому вічному Господі, який полюбив і дав свою заповідь. Тут слова під час перериву висять, і там написано, Ісус дав нову заповідь. Любіть один одного.
Іван, пишучи своє послання в 4 розділі, 11 віршом, друга частина вірша, він пише такі слова: «То і ми должны любить друг друга». То і ми должны любить друг друга. Слова, які звертаються до кожного із нас. Ми маємо, на українській мові, то ми повинні любити один одного. Слова, які звертаються до кожного із нас, і це особливе бажання, я вірю, від Святого Духа, то і ми маємо любити один одного. І ця любов, яка є центром всього, центром вселенного, вона по-особливо має бути в твоєму і моєму серці. Сьогодні в цьому світі слово «люблю», воно спотворене. Чоловік, який ізміняє жінці, каже: ні, ні, я жінку свою люблю. Наркоман, який краде з дому останнє, каже: ні, ні, я батьків своїх люблю. Не зустрічали такі подібні ситуації? П'яна матір, яка в п'яному стані опарила свою дитину, вона каже потім далі: я ж люблю її. Це так світ любить. У них є свої определенні такі моменти або розуміння тої любові. Але я однозначно переконаний, що в нашому серці мають бути інші відчуття. Тому що любов – це не емоції. Це в світі так. Зразу вроді би полюбили один одного, все добре, такі душі не чають один в одному, а потім кудись ці емоції раз і ділися. Кажуть, ну все, будемо подавати на розвод. Як на розвод? Ну, вже любов пройшла. Як пройшла? А що ж таке любов? Ну як любить? Гарний приклад є з нашими дітьми. У мене є багато дітей, я всіх їх люблю, і ми чекали дітей. І знаєте, ну, коли народжується дитина, то велика радість. У вас так само? Ну, коли дитина народжується, радієш, ой, слава Господу, дитина народилась і так далі. Але дуже скоро за цією радістю приходять безсонні ночі, памперси без кінця, спать не дають і так далі, і так далі. А тоді починають трошки підростати, починають свої характери показувати, а потім починають ще щось розказувати. Папа, мама, зачекайте, ми знаємо, де що там.
Ніхто своїх дітей не здавав або не міняв своїх дітей, ні? Ні? Правда ж ні? Ми ж їх не міняли, це наші діти. І ми їх і радіємо, тому що вони у нас є. А деколи через оці всі обставини проходимо, і наша любов на них не міняється, правда? Вона не міняється. Брат Володя говорив за цю бабушку, яка померла, і троє внуків. Я однозначно переконаний, що вона дуже сильно їх любила. Дуже сильно їх любила. І навіть про те, що вони не такі були, якими вона хотіла їх бачити, правда? Вона так би хотіла, щоб вони десь отут сиділи в служінні і казали: «Душе моя, хвали Господа!» Так би хотіла. Але, на жаль, так не було. Вони десь загрязли в тій паутині гріховній і вилізти не можуть. Але її любов не змінилася до них. Вона просто не змінилась, вона так само їх любила, бо це її внуки. Вона так само любила, якби треба було, вона б своє життя віддала б заради них. Бо це дійсно є велика любов, велике Боже благословіння. Любити – це все своє життя віддати для того, щоб і в обставинах добра, і в обставинах не дуже добрих, але весь час перебувати в цьому стані. Каже Іван до нас з вами, то і ми маємо або повинні любити один одного. Нам буває так важко або так неприємне те слово «повинні». Ми так не хочемо бути должні. В російському переводі ми должны любити друг друга. Так не хочеться бути должним, хочеться бути вільним, хочеться бути без всяких залежностей там і так далі, і так далі. Але Слово Боже, я вірю, Дух Святий, який вкладав апостолу Івану ці слова, він однозначно говорив, що ти маєш, я маю. Браті і сестри, ми з вами маємо, ми маємо любити один одного. І це обставини, які мають бути в твоєму і моєму серці. Один чоловік підходив до Ісуса і часто згадує цю історію біблійну, задавав питання Ісусу, яка заповідь найбільша? Пам'ятаєте? Відповідь Ісуса: люби Господа і ближнього. Люби Господа і ближнього. І ця суть, вона залишається до сьогоднішнього дня. Господа любить легше. Він нам помагає, Він нам дає, Він нас благословляє, і фінанси дає, і якісь умови дає, і те дає. Легше ж, правда, любить? А ближнього?
Ну, не завжди. Господь не залишив нам ніяких варіантів. А деколи нам хотілося б, щоб він би залишив би якісь такі, знаєте, грані або варіанти і сказав би, ну, люби того, хто тобі, як брат Володя говорив, хто тебе любить, і ти люби. Ну, легше ж того любить, правда? Ну, люби того, хто тобі щось дає, ну і ти люби того чоловіка, ну легше ж. Але там ніяких умов немає. Каже, як хочете, щоб з вами поступали люди, то далі що написано? То ви чиніть те або робіть те їм. Слухайте, там про другу категорію зовсім нічого не написано. Там зовсім ні про кого не написано, там написано про мене. Якщо я хочу, щоб до мене відносились добре, то я маю як відноситися? Добре. Якщо я хочу, щоб мене любили, то що я маю робити? Любить. І по суті своїй Ісус, говорячи про це слово своє, Він не залишає ніяких варіантів в цьому плані. Ну, ти і я, ми не маємо якихось, знаєте, інших запасних варіантів. Ти і я, ми є в Божій благодаті, ми є перед Божим лицем. І це є особливість у цьому. Павло пише своє послання до Коринфян в 13 розділі, я думаю, пам'ятаєте ви гарно ці слова, де характеризує або описує характер любові. Я люблю? Ну, добре, якщо ти любиш, то звір свою любов із цим характером, який написаний у цій главі. А він пише, любов довго терпить. Наскільки в тебе терпіння хватає? Ну, любов довго терпить. Любов довго терпить. Любов милосердствует. Любовь не завидует. Любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине, все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любовь никогда не перестает.
Як? На те, щоб зрівняти свою любов із тою любов'ю, яку характеризує Дух Святий у своєму посланні. Як? Все виконується. Ну, я думаю, якщо все виконається, то ми маємо, по суті своїй, бути уже не тут, в зібранні, а по суті ми вже маємо бути на небесах. Я так розумію. Якщо ми ще тут на цьому місці, значить, ще щось треба поправити, ще щось треба відшліфувати, ще щось треба звершити в своєму житті. І добре, що є живий вічний Бог. Добре, що є Господь, до якого, звертаючись, ми в своїй молитві часто кажемо: Господи, нема терпіння. Боже вічний. Я розумію, треба це довготерпіння, я не знаю, до сусіда, до чоловіка, до дружини, до дітей, до того, з ким працюєш, я не знаю, до брата, до сестри. Господи, не вистачає терпіння. Господи, деколи часто завість приходить. Брат проповідував про Петра, який вроді би добре, Господи, люблю, люблю, а тут після люблю вже каже: слухай, а що він з нами? Ну, хочеться тільки вдвох, Ісус, ти і я. Ну, не дуже хочеться, щоб ще хтось в цю благодать війшов. Господь каже, це не твої переживання хай будуть. Це моє особисте. Це моє буде. Ти краще дивись за собою. Як нам треба часто дійсно дивитися в своє серце за собою для того, щоб аналізувати самого себе, щоб Дух Святий, торкаючись нашого серця, зразу, якщо щось не так, і зразу сирена, тривога. Господи, милість простягни наді мною. Боже, простягни милість наді мною. Господь, я так нуждаюсь в Твоїй милості. Я розумію одне, що Ісус, Він Бог є. І коли ми відкриваємо або читаємо повністю цей вірш, він звучить так. Возлюбленные, если так возлюбил нас Бог. Це початок. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, як? Отак. Ні, ну я розумію, що більшість із вас були, <clears throat> скажімо так, добрі, гарні, смиренні, лагідні, довготерпеливі і так далі. Я такий не був.
Я такий не був. І мене таким Бог полюбив. Отак, як є, Бог просто полюбив, такий, як я є, з моїми недостатками, з моїми проблемами, з моїми моментами життєвими, які час раз по раз виникали, рвали десь там, розривалися в житті і так далі, і так далі. Але Слово Боже каже, улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Це проста умова. Це умова на відповідь того відношення, яке Господь проявляє до тебе і до мене. Це відповідь на те, що Бог являє в твоєму і моєму житті. Це відповідь на те, що ми маємо кожного дня від Нього. Всі мають. О, слава Господу! Як багато моментів благословінь маємо ми кожного дня від Господа. І якщо Він нас так полюбив, то каже Дух Святий, то повинні любити і ми один одного. То повинні любити і ми один одного. Там на Голгофі звершилось саме найбільше благословіння. Там на Голгофі була звершена любов. Да, бо любов – це жертва. Да, бо любов – це жертва. І ми маємо любити один одного. Значить, що? Бути жертвою для щастя когось іншого. Бути жертвою для щастя того, хто біля нас є, того, хто поряд з нами є. Одна жінка написала Біляєва такий вірш. «Я свяжу тебе жизнь из пушистых махеровых ниток. Я свяжу тебе жизнь, не солгу ни единой петли. Я свяжу тебе жизнь, где узором по полю молитвы пожелание счастья в лучах настоящей любви. Я свяжу тебе жизнь из веселой меланжевой пряжи. Я свяжу тебе жизнь и потом от души подарю. Где я нитки беру, никогда никому не признаюсь. Чтоб связать тебе жизнь, я тайком распускаю свою». Хай Бог благословить нас в нашому житті, щоб із нашого життя, через нашу любов, благословення мали ті, кому Бог дав момент або дав можливість зустрічатися з нами в життєвому нашому шляху. Я хотів би помолитися, щоб Божий Дух торкався нашого серця, і ця любов була в нашому єстестві. Для слави Божої. Амінь. Станемо, помолимось.
Алілуя, Ісус. Алілуя, вічний Бог і Цар Господь.